Нещодавно у Києві пройшла конференція, яка відкривала нові можливості для громад в умовах війни та після її завершення. Говорили про фінансові інструменти підтримки міст. На заході був присутній і Андрій Коломійцев, голова Приютівської громади, яка першою в Україні оформила кредит на придбання комунальної техніки комунальним підприємством сучасного сміттєвоза.
Ми не ставили собі за мету бути першими, але ми ставили собі за мету придбати сміттєвоз. Ми готові були до використання будь-якого інструменту фінансового, лізинг, кредит, відстрочка платежу, все що завгодно. Але після повномасштабного вторгнення банківські установи трохи призупинили надання фінансових послуг органам місцевого самоврядування, комунальним підприємствам, але всередині дві тисячі двадцять третього року було, було відновлено кредитування. Фінансовий лізинг запустився трохи пізніше, а враховуючи те, що фінансовий лізинг був недоступний, ми згодилися і оформили саме кредит.
З першого січня банківські установи готові кредитувати органи місцевого самоврядування не тільки міст, а й селищ та сіл.
І на сьогодні ми розглядаємо питання кредитування бюджету селищної ради як потужний інвестиційний проект, в тому числі ми плануємо продовжувати будівництво пішохідного мосту між Войнівкою і Приютівкою, і саме кредитування може стати в нагоді для завершення цього проекту вже в двадцять четвертому році. Але не все так просто, треба розуміти, що нам треба буде пройти фінансовий аналіз Міністерства фінансів України, нам треба буде отримати погодження. Це буде вперше і для нас, і впевнений для України, коли невеличкі органи місцевого самоврядування, на кшталт селища і села, будуть звертатися за отриманням кредита і за допомогою в цьому до Міністерства фінансів України.
Новий сміттєвоз покращує ефективність вивезення сміття у декілька разів, а з початку наступного року розшириться географія населених пунктів, які почнуть отримувати якісну послугу. Можливо, зросте вартість самої послуги. Це пов'язано з прийняттям закону про поводження з твердими побутовими відходами.
Ми ще вивчаємо цей закон, наскільки його треба імплементувати саме в, в роботу нашого комунального підприємства, саме селищного комунального підприємства, чи, чи є можливість поводитися з твердими побутовими відходами, можливо, більш м'які норми використання цього закону. Ми зараз це вивчаємо. Тобто Це пов'язано із імплементацією українського законодавства в європейське законодавство, чи європейського законодавства в українське законодавство, і, і можливо, це дасть якийсь суттєвий вплив.
Поки що не зрозуміло, як в наступному році Приютівська громада зможе використовувати кошти, які є на рахунку. Тому глобальних планів не будують, але деякі напрацювання все ж таки є, розповідає Андрій Коломійцев.
При успішній реалізації проєкту з кредитування комунальної техніки у вигляді сміттєвоза у наших комунальників, звичайно, з'явилися плани, що нам треба вже там найближчим часом придбати дороговартісний е, е, погрузчик, да, який зможе надавати дуже багато корисних послуг для нашого комунального підприємства по, по будівельним роботам, по, по розчисткам доріг від снігу, по, його можна використовувати в якості підйомного механізму і для обрізки дерев, для заміни лампочок і так далі. Тобто дуже багато, дуже багато функцій. І якщо будуть сприятливі умови, то дійсно ми в наступному році плануємо придбання такого погрузчика.